Знаєте, я завжди любив риболовлю, тиша природи, ранковий туман над водою – це той спокій, якого так завжди не вистачає в житті. Але коли їдеш на мотоциклі, завжди одне й те саме питання – куди класти все спорядження. Саме тоді й прийшла ідея зробити рибальський мотонабір. Сьогодні ми вирушаємо рибачити на озеро Міністерське, це біля Києва, навіть в Києві. Я давно хотів туди поїхати, гарне місце, тихе, спокійне, саме те, що треба для вихідного дня, відпочити та зняти огляд. Всім привіт, друзі! Рад вас бачити себе на каналі. Вже зараз середина осені, прохолодна погода, золотисте листя. Але тим, хто любить їздити на мотоциклі, а тим паче рибалку, цей ролик буде дуже цікаво подивитися, тому що я хочу в ньому поділитися досвідом створення свого рибальського мотонабору. Нещодавно я їздив на рибалку з довгим вудилищем, які у складеному вигляді займають майже метр двадцять. І чесно, це не зовсім зручно. На мотоциклі їх важко перевозити, постійно стирчать, зачеплюються, б'ються об багаж. Після кількох таких виїздів я зрозумів, що мені треба щось компактніше і практичніше. От я й дійшов до цього набору. Уся моя рибалка поміщається ось у цю маленьку сумку. Вона не займає багато місця, ідеально влазить у кофр чи навіть у невеликий рюкзак. Удилище в складеному вигляді всього сорок чотири сантиметри, а в розкладеному аж три з половиною метри. До речі, сумка не рідна, я її знайшов окремо, але вона підійшла просто ідеально. А тепер трохи детальніше про саму вудку. Це телескопічне вудилище з карбону, легке, але дуже міцне. І ще раз повторюся, в складеному вигляді всього сорок чотири сантиметри, а в розкладеному аж три з половиною метри. Такі розміри я дуже підбирав ретельно, щоб було універсально і для хижої риби, і для поплавочної риболовлі. Ручка зручна, ергономічна, навіть при довгій риболовлі руки не втомлюються. А також є можливість її розширити. Кріплення під катушку універсальне, підійде під будь-який тип спінінгових катушок. Загалом зроблено якісно, карбон високої щільності, продумана конструкція, гарна збірка. Для свого розміру це справжній міні-скарб. До цієї вудки я підібрав катушку Azura Olive. Легеньку, але дуже надійну. Це український бренд і якість тут на найвищому рівні. Вага всього сто шістдесят п'ять грам. І це справжній подарунок для тих, хто любить ультралайт або лайтову риболовлю. І ще практична деталь. Коли я складу катушку у сумку, я відкручую ручку, бо з нею вона туди просто не влазить. Загалом це відмінна катушка, легка, збалансована, дуже якісна і чудово підходить до мого компактного набору. Також до катушки я прикріпив хук-кіпер для гачків. Тепер про коробку для дрібниць та аксесуарів. Я використовую Carp Pro Mini, компактний і дуже продуманий органайзер. Я дуже біля нього довго ходив, крутився і все ж таки обрав саме його. Розміри коробки всього двадцять чотири на чотирнадцять сантиметрів.
тож її легко покласти у сумку і вона не займає багато місця. Верхня частина має двадцять два маленьких відсіки з прозорими кришками для всіляких дрібниць і аксесуарів. У нижній частині змінна поводниця, а під нею ще є місце, де я зберігаю запасний поплавок та снасть убивця карася. Цю снасть я використовую, коли немає часу на повноцінну риболовлю, а просто хочеться зловити щось на уху. Принцип дуже простий – закинув і забув. Дуже робоча оснастка. На поводниці у мене вже є заготовки на поплавок, бо буває, що інколи обриваю волосінь, і щоб не витрачати час на підготовку, у мене вже все є укомплектовано, просто бери і зачіплюй. Тепер саме цікаве про мій основний поплавок, і це справжня імба. Він світиться і має автоматичний показник покльовки, такий ось він розумний. Тобто, як тільки риба зачепить приманку, ти одразу бачиш реакцію. Поплавок працює від специфічних акумуляторів, які встановлюються у корпус. У мене три елементи завжди з собою. Виробник заявляє, що одного заряду вистачає на вісім годин роботи, реально довго. Тут я демонструю, як поплавок світиться у темряві, бачиш чітке освітлення і моментально реагує на покльовку. Можу сміливо сказати, цей поплавок реально робить риболовлю ефективнішою і комфортнішою. Закинув і миттєво бачиш результат. Всім рекомендую. Так як у мене погана пам'ять, я дуже часто забуваю усі корисні вузли. Тому у мене такий лежить маленький довідничок, який завжди під рукою і виручить в будь-якій ситуації. Ще одна важлива частина мого набору – це секція з усім, що може знадобитися. Тут у мене запасні гачки, стопорці, грузила, буквально все, що може знадобитися під час риболовлі. Я невезучий рибак, у мене часто обриви, щось губиться, тому чим більше всяких таких речей, тим краще. Ну і остання, мабуть, одна із головних дрібничок – це маленький мультитул Victorinox. Я вирішив недоцільно носити маленькі ножниці, а взяти саме його, тому що тут більше інструментів, а це значить, що і більше можливостей, та й взагалі буде більш універсальніше. Ну і бонус, якщо ви перфекціоніст і хочете все носити в одній сумці, а цей бокс безпосередньо карп не влазить в цю, в мене є маленьке для вас рішення – носити ось такий міні-боксик, де теж є все саме необхідне і він сюди чудово вміщується. Але зверніть увагу, якщо великий бокс можна брати з ночівлею і на один, два, три дні їхати, то такий маленький бокс – це, мабуть, на разовий виїзд. Підводячи підсумки, хочу сказати, що мій набір реально покриває три типи риболовлі: ловля на хижака, поплавкова риболовля, риболовля на оснастку. За бажанням можна додати ще поплавок на дальній закид. Також у мене є нічний поплавок, тож можна комфортно рибалити навіть у темряві. Загалом цей набір покриває всі мої потреби – компактність, універсальність, практичність.
Так, наші підписники, поки Женя знімає відео, щось в нього сьогодні не дуже добре виходить, я приготую перекус. Все, як ви любите.
Сальце, салямі, огірочок, помідорчик, цибулька, гірчичка і сіль. Мені здається, і нічого більше не потрібно. Маленькі перепелині і плавлений вершковий сирочок. Дуже люблю на природі його їсти.
Тримай ножа.
Понятно.
Тобі підсказати?
Тут можна хату збудувати з цим мультитулом.
Ну.
Столика в нас сьогодні немає з собою.
Блін, а хліб?
Буде без хліба.
Ах, забули хліба купить по дорозі.
Генеральське сальце. Я, до речі, його сама маринувала. І найбільше люблю їсти саме своє.
Хоч покажи, яке на новий спершу. Ух ти, да. Звідси вже аромати відчуваю.
Воно промариновується десь три дні в мене в холодильнику, і потім я його заморожую, і воно, дивіться, яке воно просто м'якеньке і запашне.
Ммм, дуже класно. Часничок відчувається, Христюш. Поки Христюша тут робить нам поляночку, як же на рибалку без чаю? Ось така в мене термокружка є. Термос на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Хочу з вами поділитися дуже крутим рецептом чаю.
І запашне.
Ммм, дуже класно. Часничок відчувається, Христюш. Поки Христюша тут робить нам поляночку, як же на рибалку без чаю? Ось така в мене термокружка є. Термос на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Хочу з вами поділитися дуже крутим рецептом чаю.
Поляну я нарізала, будемо смакувати. Я вже теж голодна. В принципі, я в кожному відео кожен раз голодна.
Що у нас показують тут сьогодні?
Так. Беремо огірочок, сільку,
Обов'язково сіль в коробку.
беремо ковбаску, гірчичку. М-м-м. І беремо цибулейшн.
Краса.
Якщо чесно, мені здається, завжди найпростіша їжа, вона найсмачніша. А ще особливо, коли на природі, то взагалі. Угу. Ой, блін, ти всю ковбаску з'їв, я тільки кусочок.
Ой, вибач, я щось не подумав, я дуже голодний, накинувся як собака. Друзі, сподіваюся, вам цей ролик був корисний та сподобався. Дякую, що додивився до кінця. Зустрінемось в наступному ролику. До скорої зустрічі!